24 лютого 2022 року в Україну почалося вторгнення 180-тисячної армії російських нацистів з метою повалення уряду та повної окупації країни. За кілька хвилин після оголошення війни Росія запустила крилаті та балістичні ракети по аеродромах, військових штабах і складах у Києві, Харкові, Івано-Франківську, Луцьку, Дніпрі, Василькові, Одесі та на Донбасі. Основні напрями ударів були спрямовані в першу чергу на Київ. З боку Білорусі окупанти зайшли на територію Чорнобильської АЕС і далі пробивалися вздовж Дніпра на південь до столиці України, а також висадили десант в Гостомелі. 25 лютого почалася оборона Києва, а 27-го – бої за аеропорт у Василькові. Інша група військ атакувала з Білорусі на захід від Чернігова. Взявши Чернігів в оточення, загарбники рушили на Київ також і по лівому березі Дніпра. Одночасно колони російської автотехніки зайшли з Гомеля на Чернігів, а також з Росії на Глухів, Суми, Охтирку, Харків, Куп'янськ, Ізюм і Балаклію. Окупанти взяли в оточення Суми, Лебедин і Охтирку, які не змогли захопити з наскоку, адже поспішали на Київ. Луганщину росіяни штурмували зі сходу і з півночі. Одна група вдарила у спину нашим захисникам, які тримали оборону на лінії розмежування по річці Сіверський Донець. Кількаденні бої точилися в станиці Луганській та Щастя, а інша група пішла на захоплення ключових районних центрів – Біловодська, Старобільська, а пізніше до Новоайдару і Сватового. Тільки в районі поблизу Сєвєродонецька, Лисичанська і Попасної ЗСУ вдалося збудувати і втримати оборону. На Донеччині по всій лінії фронту посилились бої, щоб скувати наших військових, і одночасно ворог завдав удару в напрямку на Волноваху і Маріуполь. Південна армія рашистів зайшла із Криму і трьома колонами рушили на Херсон, Мелітополь і Бердянськ, а потім Маріуполь. За 5 днів окупанти зайняли весь простір від Херсону до Мелітополя із заходу на схід і до Василівки на півночі, а ті загарбники, які рухалися на схід, зайняли Бердянськ і повністю оточили Маріуполь. В Новій Каховці росіяни захопили Каховську ГЕС і перейшли на правий берег Дніпра. Станом на перші 10 днів війни стало зрозуміло, які міста втримаються і будуть оборонятися, а які падуть. 2 березня після кількоденних боїв рашисти окупували Херсон і їм відкрилась дорога на Миколаїв. Київ, Харків, Чернігів і Суми росіяни взяли в напівкільце. Були окуповані вся правобережна частина Київщини з півночі і до траси на Житомир, північ Чернігівщини та північно-східні райони Сумщини, вся північ Харківщини та значна частина її східних районів. Ворог захопив 90% Луганщини, окрім території біля Сєвєродонецька і Лисичанська. На півдні під окупантами опинилися практично вся територія Херсонщини та 50% Запорізької області, а також майже весь південь Донеччини. Київ. Головною метою російських військ, які наступали з півночі на Київщину, Чернігівщину та Сумщину, було захопити столицю України, а тому на інші міста росіяни спрямували менші ресурси. Наступ окупанти вели вздовж обох берегів Дніпра з метою захопити Київ за 3 дні. Інші війська були підтримкою для блискавичного десанту. Вони намагалися просуватися по основних магістралях, які вели в столицю, зокрема Чернігів-Бровари, Глухів, Конотоп, Ніжин і Суми, Ромни, Прилуки. Тим населеним пунктам, які були поза магістралями, вдалося здебільшого уникнути військових дій. Російський десант, який висадився в Гостомелі, розстріляли українські спецпідрозділи. Сили оборони підірвали низку дамб і мостів, затоплені села Димер та Демидів зупинили просування ворога на Вишгород. Сили оборони спрямували окупантів на вузьку дорогу до Києва через міст в Ірпені. Саме тут ЗСУ зробили засідку, в якій знищили понад 100 одиниць техніки. Також російські танкові колони ЗСУ знищили в Бучі і на підступах до Броварів. В самому Києві бої велися лише із диверсійно-розвідувальними угрупуваннями, а основні бої йшли у приміській зоні та ближніх містах-супутниках. З перших днів були окуповані Бородянка, Гостомель, Буча, Ірпінь, Макарів. Колони танків, їдучи по дорозі, розстрілювали придорожні будинки, боячись, що з них будуть вести по ним вогонь. Найбільші бої йшли по лінії Демидів, Мощун, Ірпінь, Стоянка. 5 березня ЗСУ зупинили просування на південь від Макарова. Рашисти відійшли з Гостомеля і Бучі, щоб у наступні дні спрямувати свій удар на Мощун, де після кровопролитних боїв окупанти зазнали нищівної поразки. Росіяни неодноразово намагалися прорватися на південь від траси Київ-Чоп, щоб продовжити оточення столиці із півдня, однак зазнали поразки в боях в районі Білогородки і Ясногородки. З 12 до 24 березня житлові райони Києва перебували під постійним артилерійським та авіаобстрілом. 21 березня ЗСУ повторно звільнили Макарів, а 24-го загарбники здійснили ще одну останню спробу оточити Київ. Однак наступ провалився. В цей же день сили оборони завдали поразки російським військам у селі Лук'янівка, що на схід від Києва, і вийшли в тил тому угрупуванню ворога, яке намагалося прорватися в Бровари. 31 березня сили оборони повністю звільнили Ірпінь, і росіяни почали відходити як з правого, так і з лівого берега Дніпра. 1-2 квітня тривала зачистка населених пунктів від залишків російських військ. Київщина перебувала під окупацією 38 днів. Битва за Київ стала визначальною перемогою українців над ворогом, який переважав у кілька разів. Вже зараз світові військові експерти називають цю битву найбільш визначальною битвою сучасної епохи. Чернігівщина і Сумщина. Одним із найважливіших факторів утримання Києва стало те, що зі сходу росіяни не зуміли підвести до Києва достатньої кількості військ, які застрягли у боях на Сумщині та Чернігівщині. Хоча з перших днів війни рашисти окупували всю північ Чернігівщини, контролювали основні дороги на Київ та оточили Чернігів, Ніжин, Прилуки та інші міста, однак за всі 40 днів окупації вони так і не зуміли захопити жодного з цих міст. 25 лютого росіяни захопили Конотоп і рушили далі дорогою на Київ. В той час північ області була повністю окупована, однак на півдні не здались Суми і Охтирка, які не пропустили ворога і вели оборонні дії аж до повної деокупації області. 1 березня був окупований Тростянець. Здавалося, що область можна буде легко проскочити та зробити транзитною для постачання підкріплень для окупації Києва.
Однак військові разом із мирним населенням чинили неймовірний опір. Українцям роздали велику кількість стрілецької зброї. На дорогах, по яких розтягнулися російські війська і їхнє постачання, почалося тотальне випалювання колон із паливними цистернами та віджиманням танків тракторами. Вже 7 березня виявилось, що контингент в Конотопі втратив 50% свого складу і потребує ротації. Чернігів щодня перебував під сильним обстрілом, але захисники міста не дозволили росіянам закріпитися навіть на його околицях. 22 березня загарбники спробували зайти в місто з півночі та закріпитися на лижній базі. Утім, в цей же день українські розвідники разом із теробороною вибили їх звідти. В наступні дні були знищені всі мости, які вели з Чернігова, і місто опинилося в блокаді. З того часу росіяни почали рівняти місто із землею шквальним артилерійським вогнем. 23 березня почався контрнаступ, в ході якого сили оборони розгромили на Сумщині російську Кантемирівську танкову дивізію і звільнили від окупантів Тростянець. 1 квітня ЗСУ звільнили села на півдні області поблизу Прилук, а вже 4 квітня окупант повністю втік із Сумської та Чернігівської областей. ЗСУ деблокували Чернігів, який на той момент постраждав за різними оцінками від 30 до 70%.